Вітання всім глядачам YouTube каналу Львівський виноград. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі сімнадцятого року. На моєму винограднику повним ходом йде цвітіння. Одні сорта, сорта вже завершують його, інші, такі як Аркадія, тільки починається цвітіння. Серед таких основних робіт на даний час на винограднику це зелені операції, це робота з пасинками і підв'язка виноградних пагонів, які після дощів, які були на цьому тижні, активно, активно ростуть. Для підв'язки в цьому році придбав собі японський топінер Max. Отак він виглядає. Тобто це фактично збільшений степлер, для якого йдуть скоби, лента, як, якою фіксуються виноградні пагони до шпалери. Зараз я покажу, як, як це виглядає робота топінера. Першим рухом ми фіксуємо ленту, другим рухом ми беремо, вводимо пагон і скобою фіксуємо ленту. Все, пагон у нас зафіксований. Зараз пройдемося по винограднику, глянемо, як цвіте виноград в цьому році. Це перед нами кущі преображення. Як бачимо, фактично всюди залишено по два суцвіття. Далі за результатами запилення будемо визначати, що залишати, чи одне, чи два. Це прививки Атоса на забаву зеленим-зеленим. Я їх обгорнув аркушами бумаги, для того, щоб прививка на сонці не пеклась. Знову ж таки далі. Таке хороше суцвіття, це знову ж таки преображение йде в нас. І це далі так іде в нас преображение. Незважаючи, що зараз вже після обіду, запах стоїть на винограднику обалденний від цвітучого винограду. Це знову у нас чудові суцвіття преображення. Це знову преображение. Далі плавно переходимо до кущів галахаду. З тієї сторони у нас, у нас ідуть кущі байконура. Також цвітіння в активній фазі.
Це знову цвітущий галахад. Далі ми перейшли до кущів блестящого, цвітіння на яких іде повним ходом. Далі це велес, ще цвітіння не почалось. Знову суцвіття велеса. Це зроблені два тижні тому прививки чорним в зелене. Це академік на галахад. Бачимо, наша прививочка вже пішла в ріст. Далі зараз глянемо наступні. Ще одна прививка академіка на галахад. Тут у нас ще одна прививка академіка на галахад. І тут у нас прививочки пішли в ріст. Далі ще одна прививка академік на галахад. Ну і традиційно завершимо наш відеоролик біля кущів Аркадії. На Аркадії цвітіння тільки-тільки но починається. Вона завжди на моєму винограднику цвіте останньою, і цвітіння завершується в перших числах липня. Тобто також по два суцвіття, також починає цвісти виноград. Бажаю всім виноградарям успішного завершення цвітіння. До зустрічі!